Всім привіт! Сьогодні у мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ, в Аврорі і Салтівський м'ясокомбінат. Значить, що я придбала в АТБ? Ось таку купила ікру Норвік. Зараз вона по акції, я дуже таке обожнюю на бутербродики з маселком, взагалі дуже смакота. А йогурт греческий, турецький я на прошлій неділі брала, мені сподобалося. Ми з дітками, з моєю родиною дуже гарно його швиденько з'їли. Що можна сказати? Якщо ви таке полюбляєте, купіть. На мій розсуд доволі таки непоганий продукт і за гарну ціну, гарний виробник і взагалі, як я люблю, гарне пакування. Також що я взяла? Ось такий дитячий молочний коктейль, мене дітки дуже обожнюють. Я не схвалюю такі продукти, але, знаєте, в житті має бути, ну, таке має бути у дітей, вони таке люблять. А що ще купила? От так маленький соус кухарський томат пюре. Знаєте, мені дуже подобається, дуже смачно. Виходить з них страва. Я куштувала всі томатні пасти, що є в АТБ, але мене влаштовується, по-перше, пакування і смак, який це там томатне пюре додає страві. Що ще купила в АТБ? Масло. Я таких взяла 4 пачечки. Своя лінія солодковершкова, 73%. На нього ще є кешбек, наскільки я пам'ятаю. Да, от зроблено в Україні є таке. Мені подобається, знаєте, хоча зараз білоцерковське по акції, але ну, воно дорожче на більше, ніж на 15 гривень, ніж це. Я не бачу різниці в цьому маслі, тому що і то, і то є гарний виробник. І я, знаєте, як мазала одну порцію масла, так не залежить від жирності масла моя кількість на бутерброд. Тому я вирішила, що це більш таке економне. Також, що зараз по акції? Ковбаса лікарська Добров, моя родина обожнює її. Зараз вона і справді в неї гарна ціна. Гарне пакування, зручне, вона дуже холодна. Бачите, в мене з холодильничка, мене аж руки мерзнуть. 20.10 срок не такий ж великий, що мені інколи подобається в цих продуктах, що не дуже великі сроки, не по півроку, хоч і вакуумне пакування. Тобто, мені кажеться, що хоч трішечки є щось як натуральних продуктів, бо вони натуральні не можуть так довго зберігатись. Також що взяла, ось така соль. Завжди в господарстві потрібна для всяких потреб, як і для кухарських, так може і ще для якихось. Ну, я взагалі в основному для кухарських потреб використовую. Була акція в суботу в АТБ, там були і сникерси, і масло, але в нашому АТБ, де я була, я прийшла в 7:30 ранку, бо я встаю рано, і пішла, думаю, куплю собі хоч щось. Знаєте, що я взяла? Що? Макаронів. Ось. Все, що залишилося в нас в нашому АТБ, і то ось таких я взяла тільки дві пачки, я хотіла більше взяти. І взяла ось таких от спагетті, чи довгі макарони, тільки 2, 4, 6, 7, 6 пачок, все. Більше в нас не було. Так що мені ще пощастило. Ну, були ще там рожки, таке я не хотіла. Мені, моїй родині подобається або довгі макарошки, або ось такі ось. Я варю супчики, воно дуже красиво в супчиках, бульйончику, ця макарошка і дуже зручна, і смачно. І також, ну, сказати, що прям нічого, ще були такі сири. Я багато їх не взяла, ну, тому що, не знаю, взяла, бо було, знаєте, не то, що там є, я конкретно їх хотіла. Я конкретно хотіла це снікерсів взяти багато. Я обожнюю солодке, моя родина обожнює солодке. Я хотіла взяти снікерси і масло. Но, як вийшло, мені достались тільки макарони і сир. Так, що ще була? Зараз зразу покажу. Я була в Аврорі, купила ось такий кремчик, зараз 34 гривні на нього акція, 100 грамів. Я собі купляю для роботи, ручки сохнуть, і мені дуже зручно їм користуватися. Купила ось таку лампочку, теж зараз в Аврорі 44 гривні акція. Там береш, перевіряєш, ну і все, і купуєш на касі. Також мені дуже подобається на касі, що є самообслуговування. Тобі не потрібно чекати касира і чекати, і поки він тебе відпустить. Два зошита, 24 аркуші я купила, клітиночка, тому що купила, ціна маленька. Вони коштують по 9 гривень. У мене є дітки, є шкільного віку, є не шкільного віку, тому мені таке завжди знадобиться. Це не все, я купила дуже багато. Зараз будемо показувати. Що ще взяла? Взяла хліб, мій улюблений, студентський, маленький, 300 грамів, порізаний, ну, все, що його хвалить. <clears throat> Все, що мені потрібно, все в ньому є. Купила великий тостер, у мене велика родина. Цього хлібця, якщо ми зранку робимо бутерброди, то нам вистачає, ще трішки залишається. Теж зручне пакування по пів кілограма, це таке, знаєш, знаєте, таке для великих родин. Для маленької родини це багато. Ну не знаю, хоча хто скільки їсть. <clears throat> Такий сімейний формат.
Мої любимі тарталетки. Я роблю їх ось як тут намальовано на малюнку. Сир Філадельфія з сахарком і знизу вареничка. Дуже смачно, я просто обожнюю. У мене нема фото, я би з радістю виставила та вам показала. Купила олію, то що зараз на неї гарна ціна, мені так кажеться, розумний вибір. Що ще? Зроблено в Україні, тобі ж національний кешбек ще спрацьовує, зручне пакування, гарне на смак і в використанні зручне. Сезон холодів. Я набрала ось таких вітамінок. Зараз вони по 4 гривні з копійками, я напишу. Дуже мені подобається. Я сама на роботу собі купляю, але інколи сижу і хрумаю замість конфеточок. Ось таке. Тому зараз якраз той момент, щоб купити їх та насолодитися, бо ціна дуже гарна. Чай квітковий ромашка купляю, родина п'є, я не знаю, чого вони так полюбляють. І дітки в мене полюбили чайок цей пить на ніч. Що ще? Зручне пакування, гарна ціна, зроблено в Україні, тобі ще буде національний кешбек 10%. Також купила іриску. А якщо є картка банків партнерів, вона вам обійдеться дуже дешево. Я купила таких дві баночки, зараз я тільки одну достала, у мене не одна сумочка. Так як я вправна хазяєчка, у мене сумочки не одна, тому зараз накопаю і покажу з радістю. Насіння соняшника смажене, солене. Смачно, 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 я таке полюбляю. Купляю собі з радістю, дуже всередині така невеличка сімечка, невелика, але й не маленька. Як мені кажеться, дуже зручна. Немає пліснявих, яких-то стареньких чи ще щось. Ну, в общем, смачно. Взагалі я купляю продукти ті, які мені смачно, а не тому, що показати. Значить, кетчуп Торчин, дитячий. Я от тут, як тут написано, мені так воно і здається. Бо я його сама обожнюю і діткам даю, і ми його полюбляємо. Тому з радістю купую. Торчин гарний виробник. Іриска номер 2, як я і казала, я купила дві баночки. Ми такі тортики, просто ложечкою, горішки я піку. Ну, взагалі, ось така гарна хазяюшка. По акції оливки, лимон. Я коли побачила, в акційному каталозі їх немає, але вони стоять там в уголочку, їх ніхто не бачить. Я побачила, бо я таке люблю. Люблю, люблю, люблю страшне. Тому і купила. Також купила, я таке не пропагандую, але в своєму житті не ісключаю, що воно таке є. Тому купляю собі інколи, щоб відпочити.
Ой, що ще? Ага, Салтівський м'ясокомбінат я зайшла, купила ось така, бачите, з сулугуні косичка, я з бутербродиком. Взагалі сир я полюбляю. Просто з чайком солоденьким, мені таке дуже подобається. І також я зайшла там, купила яйця в Салтівському м'ясокомбінаті. В АТБ були не дужчі, а там, на мій розсуд, краще вийшли. І ціна в них трішки занижча, ніж в АТБ. Купила один десяток, бо на прошлій неділі купила два, і в мене ще залишилося. Що купила? Ось такий зараз теж по акції. Рошен, вишня в лікері, в шоколаді. Смачно! Тому і купила, бо смачно. Також, коли листала акційний каталог АТБ, побачила в них таку новинку, круасани день у день, кондитерський, без начинки. Тут намальовано, без начинки. Я купила скуштувати. Ось 65 грамів, ось отакий вон тут один спрятаний. Ну, так як у нас родина не одна людина, а нас четверо, тому я з радістю придбала ось такі 4 круасанчики. Скуштувати. Що купила? Ось такий туалетний папір, теж по акції. Для потреб. Всі знають, для яких, тому і купила. Також суміш перців горошком. Засипайте в мельницю і коли щось готуєте або на гарячу страву. Воно не має даже, є, продається мелений, а є горошком. Це два різних перця. Вони на смак, ну, знаєте, не, вони не, їх ніяк, вони два різних. Пакети для сміття зараз теж по акції, якщо є картка банків партнерів, вони є дешевше. Ось такі 15 штучок на зав'язочках я з радістю придбала. Два штуки, знаєте, їх буває пакетів дуже багато, дуже багато, потім бац, подивишся, а їх немає ні одного. Після останній винес і думаєш, блін, що робити? Тому зразу купила два на прозапас. Масло, пам'ятаєте, я спочатку відео казала, що я купила таких 4, от ще два тут десь закопані, і два ось я достаю, ще показую. Та-дам! Цукерочок купила ось таких красивеньких. Червоний мак. Якщо у вас є картка банків партнерів, то вони вам обійдуться дуже дешево. Я обожнюю. Взагалі конфети Рошен всі смачні. Тут нема про що казати. Молоко. Щоденний збір. Я так розумію, що це АТБ. Що сказати? Ціна гарна? Гарна. Пакування гарне? Гарне. Внутрі нічим не відрізняється від інших. Ось тому і купила.
І що купила ще? Ось така краса. Гостренький перчик для себе. Я обожнюю таке гостреньке все. Ну, все. Все, що я вам хотіла показати, це я все придбала, звичайно, не за один день, а 2 дні я це купила, все складувала і вам з радістю все показала. А вам всім дякую за увагу. До побачення!